Що тобі потрібно почути? Ану, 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 ану. Оце люди вміють так красиво тасувати карти. Ви знаєте, у них типу так там колоду вони так тринь-день-день роблять, тринь-день-день, розділяють колоду на два, а тоді роблять так знов тринь-день-день. <laughs> І робиться одна колода. Ну я так не вмію, тому вибачте, просто що вам треба почути? Та і з цією колодою навряд чи так зробиш, то треба таку тоншу, таку паперову. Не паперову, вона з тонкого картону. Мене попаяло. П'ятірка жезлів, якісь конфліктні або такі конкурентні, виснажливі енергії ти можеш відчувати вже довгий час. І потребу через якусь велику відповідальність. Тут людина, яка дуже багато взвалила на себе відповідальності і прям дуже емоційно в щось включилася. Можеш почуватися дуже самотньою через те, що тобі здається, що ну просто вся відповідальність цього світу, вся відповідальність не тільки за твоє життя, а й якихось людей навколо, всі їхні проблеми, всі їхні чаяння і труднощі, всі на тобі, і ти прям мусиш їх вирішити. І от таке дивніше, що тут коїться, це те, що, ну, типу, тебе це не бісить, тебе це не дратує, ти приймаєш це як даність, ти злишся на те, що ти не можеш якось задовільнити потреби всіх, але не злишся на сам той факт, що, ну, якби, а чого ти взагалі маєш вирішувати чужі проблеми? От тут я бачу якийсь такий явний пунктик, який закінчиться якоюсь кризою. Тобто, поки ти не бачиш, що ти взагалі печешся не про те, що треба, поки ти не бачиш, що це взагалі не твоє, ну якби кинь каку, відпусти, вийди і почни, ну, своїм життям виключно займись, тут не буде інакше. Тут от після башти зразу йде смерть, ну, ти щось ніяк не зрозумієш, де твоя зона відповідальності, а де не твоя, тому тебе от шандарахне, мусить шандарахнути. І тоді ти виходиш з цього, да, інакше ні, інакше ти з цього не виходиш. Що я можу порадити? Взагалі не люблю щось радити. Але, ну, напевно, постарайся зробити це до того, <laughs> як прийде вежа і смерть. Да? Трішечки розберись, що ти дійсно можеш і мусиш включатись, що для тебе дійсно пріоритетне, а що нав'язане, де відповідальність, почуття провини, сорому і т.д. і т.п. на тебе навішали, а ти така: добре, давайте я все прийму, давайте я буду рішати все за всіх, я ж у нас всесильна.